Різкі перепади плюсової та мінусової температури стали ще головною проблемою для івано-франківських водіїв, адже за таких погодних умов на дорогах міста в ці дні утворюються масштабні наледи. Особливо їх багато на перехрестях та в місцях, де поганий стан покриття. Як наслідок, в автомобілях утворюється ефект американських гірок. До того ж вони буксують та зазнають суттєвих пошкоджень, тож власники автівок у розпачі.
Це ужас. Дорога погана, але стараємось по чуть-чуть. Швидкість тримаємо і головне ні в кого не в'їхати.
Нальотів дуже багато.
Хтось чистить щось?
Ніхто. А кому це треба? Ніхто нічого не чистить.
Комунальники, в свою чергу, переконують, що дану проблему намагаються вирішити. Щодня на дорогах працює одна бригада з відбійним молотком, яка знищує нарости з льоду. Тому вже до обіду четверга значну частину наледів вдалося ліквідувати. Тож гіршої ситуації, ніж сьогодні, впевнені у мерії, на дорогах вже не буде.
Працюють бригади з ДРЕУ, тобто Бельведерська пробивається на поворот Довга, роздоріжжя будемо Галицька, Василянок, Василянок, Вовчинецька, тобто йдуть бригади, будуть розбивати. Ви бачите, що воно два дні тому воно вже було розпустило знов. Знов мороз чуть-чуть бере. Надіємося, що більше такого морозу не буде.
Представники міської державтоінспекції підтверджують, влада й справді взялася наводити лад з наростами льоду та наполягають, аби їх розчищала не одна, а кілька оперативних бригад ДРЕУ, адже так бажаного ефекту вдасться досягнути значно швидше.